Я шел защищать свою семью, ведь меня пришли убивать, и это геноцид, это полномасштабная война, и я считаю, что долг каждого мужчины – это защищать родное, семью, ценности, землю, то, что ты любишь, и то, где ты родился.
Ранок 3 червня у селищі Борова Ізюмського району після чергового обстрілу росіянами центру громади. Продавчиня хлібного кіоску шукає на згарищі хоч щось уціліле, знайшла халати, документи і хліб.
А все рівно душа болить, не можу я так просто вдома лежати, хочеться прийти подивитися, хоч може деякий хліб остався цілий. Там він десь є, і просто його треба знайти. Просто, може, хоч людям роздати.
Про примусову евакуацію з Борової не йдеться. Олександр Тертишний каже, що в селищі працює соціальна сфера і навіть продовжується набір дітей до шкіл.
Медицина працює, школи працюють, закінчили навчальний рік в онлайн режимі, розумієте. 6 закладів і одна філія. Школу закінчили більше тисячі дітей онлайн, із них 83 випускники, 33 з них, які проживають тут на території громади, от зараз в цих умовах.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури в Харківській області, на балансі якої ця траса, кажуть, що будуть латати аварійні ділянки дороги на Борово, вона край потрібна і для військової логістики, і для евакуації поранених.
От ми дуже тісно співпрацюємо з військовими медиками, для яких не кілометри доставки пораненого грають велику роль, а саме час доставки пораненого стабілізованого грають надвелику роль.